Вітаю! У цій порі на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Дивіться за кілька секунд. Місто накрила негода з ожеледицею. Профспілчани відзначили свій ювілей. Та Чорноп'ятниця у Кременчуці як це було. Не перемикайте. Сьогодні у Кременчуці на Воскресенському кладовищі біля пам'ятника жертв Голодомору відбувся мітинг панахида. Представники міської влади, духовенства, бійці Нацгвардії та городяни вшанували усіх, хто постраждав від Голодомору у різні роки. На місці події побували наші кореспонденти.
Сьогодні ми згадуємо Голодомор як незагоєну рану українського народу і не вилікувати її. Але ми повинні пам'ятати про трагічні події, поважати і берегти історію свого народу, бо лише тоді ми матимемо майбутнє.
Про трагічні події тяжкого та незабутнього періоду кременчужанам розповідали історики та краєзнавці.
Скільки їх лежить ось тут, на цьому Воскресенському кладовищі, де в безіменних, одиночних і братських могилах знайшли останній прихисток сільські мешканці, які з надією приходили до Кременчука, щоб роздобути щось їстівне. Ніхто не знає.
У цей жалобний пам'ятний день до всіх учасників заходу звернувся міський голова Віталій Малецький.
Людина – це найвища цінність, її життя найдорожче. І для того, щоб зберегти життя, зберегти здоров'я, зберегти мир на нашій землі, треба знати, вивчати свою історію і виносити з неї певні уроки.
Учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто став жертвою геноциду українського народу. Також настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир відслужив панахиду за загиблими. До підніжжя пам'ятника кременчужани поклали квіти, а також скуштували хліб на спомин постраждалих від Голодомору. На черзі оперативні новини. Резонансна дорожньо-транспортна пригода сталася цього вечора на проспекті Лесі Українки, навпроти колишнього гіпермаркету «Простор». Водій легкової автівки «Міцубіші» не впорався з керуванням та зіткнувся з бусом «Фіат». На місці події працює патрульна поліція і слідчі.
Сталося Д Т П між автомобілем Mitsubishi і Fiat Doblo. Водії знаходяться Фіата в третій міській лікарні в травмпункті. Також дівчина за рулем була в Mitsubishi, також відвезена до міської лікарні. Як хто прав, хто винуват, це буде вирішувати слідство. Зараз, я кажу, повторюсь, працює слідчий, на місці події огорожена. Слава Богу, всі живі.
Надвечір у зв'язку із погіршенням погодних умов у Кременчуці за дорученням міського голови Віталія Малецького розпочав роботу міський штаб, який координуватиме дії комунальних служб з ліквідації наслідків негоди. Автомобілі К Т П шістнадцять двадцять вісім приступили до посипання доріг. Далі пропонуємо відео для перегляду.
Машины посыпочные работают э, на правобережье, посыпан мост, э, все э, переезды и э, нагорная часть. Также машины работают в центральной части и на молодежном. Силами коммунального предприятия «Благоустрой Кременчуга» э, начинается посыпка тротуарной зоны э, там, где она уже обледенела. Также основная масса э, личного состава благоустрия Кременчуга будут э, заниматься внутридворовой территорией и э, тротуарными зонами.
Ми стараємося для людей, допомагаємо городу, щоб не слизько було, пішохідні переходи, повороти, це все посипаємо. Стараємося, вбираємо. Це наша робота, будемо так казати.
дві тисячі шістнадцятий рік став для Кременчука роком доріг, бо саме цьогоріч дорожники відремонтували рекордну кількість автошляхів. Навіть наприкінці листопада Ш Р Б У не збавляє темпів. Наразі ремонтники активно асфальтують дорогу державного значення по вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова.
Цьогоріч значний обсяг робіт з ремонту доріг виконаний саме на правобережжі. Наразі бригади комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» асфальтують покриття автомагістралі на вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова. Комунальникам допомагають патрулі поліції, які забезпечують порядок впродовж виконання ремонту дороги, що частково перекрита на цей час. Міський голова Віталій Малецький тримає хід виконання дорожніх робіт на особистому контролі. Під час чергової інспекції мер поцікавився, чи можна виконувати такі роботи при нульовій температурі зовнішнього повітря. Проблем немає, відповів керівник Ш Р Б У. Головне – відповідна температура асфальтобетонної суміші.
Асфальтобетон сейчас с завода отпускается с температурой сто восемьдесят градусов. Вот сейчас придет КрАЗ, и можем в этом убедиться. Постоянно прораб следит за температурой асфальта за укладчиком.
Керівник міста особисто пересвідчився у дотриманні температурного режиму суміші для асфальтування.
Должна дойти до ста вісімдесяти. Есть.
Варто зазначити, що дві тисячі шістнадцятий рік став для Кременчука роком доріг. Ніколи раніше шляховики-ремонтники не виконували такі рекордні обсяги робіт.
Так как в этом году На моей памяти мы такие объемы не делали.
В этом году сделаны рекордные объемы, более ста двадцати тысяч квадратных метров дорог отремонтировано. Это и текущий ремонт, и капитальный ремонт. В планах до конца года довести этот показатель до ста тридцати пяти тысяч квадратных метров. На следующий год планы увеличить эти объемы, потому что мы понимаем, что дорог, которые необходимо ремонтировать в Кременчуге, очень и очень много.
Наступного року дорожня служба зробить акцент на внутрішньоквартальні дороги, двори, тротуари, шляхи другорядного значення, що не ремонтувалися п'ятнадцять-двадцять років. Віталій Малецький висловив впевненість у тому, що в подальшому така позитивна тенденція дозволить Кременчуку брати участь у загальнодержавних програмах і залучати кошти бюджетів вищих рівнів для ремонту доріг державного значення.
Міські організації профспілки працівників державних установ сімдесят. Урочистості відбулися у міському палаці культури. Профспілчан вітали та нагороджували. Подробиці далі.
У цей чарівний, гарний день нашим профспілкам слава!
На урочистий пленум з нагоди ювілею зібрались представники профспілок, працівників державних установ, ветерани профспілкового руху. До речі, ця міська профспілкова організація найбільша у місті. У тридцяти профспілках всього тисяча сто вісімдесят членів. Це велика родина, де у тісній співпраці з міською владою піклуються про загальні інтереси, захист трудових, соціальних та економічних прав її членів.
На протяжении многих лет заключаем соглашение с исполкомом городского совета. Большую помощь и поддержку мы всегда получали от руководства города. При поддержке нового городского головы Малецкого Виталия Алексеевича в городе принята программа по оздоровлению детей и членов профсоюза органов местного самоуправления.
Міський голова Віталій Малецький відзначив вагому роль профспілок у житті міста та привітав профспілчан з ювілейною датою. Мер висловив щиру подяку за співпрацю та вручив керівнику Кременчуцької міської організації профспілки працівників державних установ почесну грамоту. Подяки й грамоти за професіоналізм отримали й інші члени міської організації, а також ветерани-профспілківці. Голова Полтавської обласної організації профспілки працівників державних установ Ірина Богуш привітала своїх колег з Кременчука та вручила міському голові Віталію Малецькому подяку області за підтримку членів профспілки.
З дуже великим задоволенням слухала вашу голову. Якби нам побільше таких голів, які розуміють, знають і переймаються нашими питаннями і нашими проблемами.
Ми з вами разом одна команда. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми знаємо, що місто Кременчук повинно бути таким, як мріють діти. Зеленим, чистим, охайним.
У Кременчуцькому ліцеї номер чотири пройшла виставка під назвою «Разом». Вона присвячена зламати стереотипи, пов'язані з різноманітними етнічними групами, які проживають в нашій країні. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Виставка під назвою «Разом» створена здебільшого про молодь і для молоді. Її головна мета – знищити стереотипи щодо національних груп, яких в Україні проживає близько сотні.
Ми проводимо екскурсію по виставці, яка називається «Разом». Це пересувна виставка, вона подорожує різними школами. Ось цю неділю вона саме в нас, на іншій неділі вона вже поїде в ліцей «Політ». Також проводимо її так само для школярів. До нас проходять учні різних класів, починаючи з сьомого і кінчаючи одинадцятим.
Хлопець зазначає, що став набагато толерантнішим, але найбільше в цьому йому допомогло живе спілкування з представниками інших національностей.
Ми коли проводили виставку, ось, наприклад, одна дівчина, вона була представником саме ромів. І вона також це зауважила, вона була рада, і потім підійшла, ми навіть з нею поспілкувалися.
Костянтин навчається у ліцеї номер чотири. Він розказав нам, що має польське та російське коріння, і йому доводилося стикатися зі стереотипами відносно себе.
М, Вже почали розуміти, хто такі поляки, вони пшекають. Ну, і це був такий стереотип, що я пшекаю. Ну, а насправді я, я навіть польський не знаю.
Вероніка під час виставки дізналася багато нового про національності, які проживають в Україні. Дівчина зізнається, в неї були стереотипні уявлення про деякі національні меншини.
У мене були стереотипи, пов'язані з ромами, з німцями, але нам розповіли, що це все вигадки, що не треба вірити багатьом цим видуманим фактам.
Недарма кажуть, що зміни в Україні починаються з молоді. І такі виставки, які спрямовані на подолання стереотипів і зароджують діалог між усіма мешканцями України, допоможуть нам побудувати справжнє європейське майбутнє для нашої держави.
Діти Кременчука визначилися зі своїми майбутніми професіями. Сьогодні у міськвиконкомі підвели підсумки конкурсу дитячого малюнку «Професія моєї мрії», організатором якого є управління у справах сім'ї, дітей та молоді. На розгляд журі конкурсу подали півтори сотні художніх робіт.
Членам журі було дуже важко визначатися, тому що дуже багато робіт було подано. Ну, головне, що ми побачили в цьому конкурсі, це те, що більшість дітей, а, ну, в найменшій віковій категорії, мріють стати вчителями та лікарями. Це, напевно, найголовніше. В старшій віковій категорії діти вже мріють бути архітекторами, модельєрами і метеорологами. А роботи переможців з понеділка будуть виставлені в дитячій бібліотеці імені Торубари.
Чорна п'ятниця розпочалася. Сьогодні у світі стартували грандіозні знижки та розпродажі. І Кременчук не залишився осторонь. Як же це проходить Чорна п'ятниця в нашому місті та як на неї реагують містяни, дізнайтеся вже за мить.
двадцять п'яте листопада недарма більш відоме по всьому світі як Чорна п'ятниця, адже протягом п'ятниці, суботи та неділі в рамках цієї акції можливо купити зі знижкою товари практично будь-якої категорії – побутову техніку, меблі, електроніку, одяг і взуття та багато чого іншого. В акції беруть участь як торгові центри, так і інтернет-магазини. А що ж пропонують покупцям кременчуцькі продавці?
У нас э, очень большие скидки на данный момент на э, товарный ассортимент таких производителей, как Lenovo, Samsung, Nokia, Bravis, э, Nomi. Приглашаем к нам всех желающих посетить наш магазин <laughs> и приобрести себе новинку какую-то.
Мы подбирали модели, которые более ходовые, такие подбирали. Скидка у нас двадцать процентов в Черную пятницу, ну, то есть работаем для наших <laughs> покупателей.
Мы с энтузиазмом к этому относимся, поскольку это и хороший маркетинг, и, в принципе, э, это привлекает людей.
Мы очень тщательно готовились к Черной пятнице. Вот, это была запланированная акция в нашем магазине. У нас есть ассортимент летний, распродажа летнего товара, зимнего. В общем, наши постоянные покупатели знали об этой акции. То есть ждем еще больше людей.
У всьому світі Чорну п'ятницю чекають цілий рік, тому що вважають її непоганою можливістю зекономити гроші. Але у нашому місті до такого розпродажу відносяться по-різному.
Чесне слово, я в эти фігню толком не вірю. Тобто воно мені, чесне слово, не потрібно. Я людина нормальна така.
Я вже придбала на Чорній п'ятниці в супермаркеті. В основному дітям купила. Дітям подарунки. Я вважаю, що Чорна п'ятниця є невигідною, але люди ведуться <laughs> все ж таки.
Е, Я знаю, що сьогодні Чорна п'ятниця, в планах купити щось. Ну, хіба що, може, щось з одягу, тому що в Чорну п'ятницю наші продуктові магазини, так як великий ажіотаж, вони можуть якийсь не дуже свіжий товар покласти.
За статистикою, під час Чорної п'ятниці у С Ш А продавці отримують майже річний прибуток, адже наплив бажаючих придбати товари за знижкою не має кінця. Але варто залишатися пильними, адже, спокусившись на гарну ціну, можна стати жертвою шахраїв. Тож купуйте лише у перевірених продавців і вдалих вам покупок.
Погода на вихідні буде хмарною, можливо, йтиме невеликий сніг. Температура вночі від нуля до мінус двох, вдень плюс один, плюс чотири. Це вся інформація на сьогодні. Приємних вам вихідних і до зустрічі у понеділок.